Різдвяний ярмарок для підтримки ЗСУ організували у Гончаренко-центрі. Вчителі реабілітаційного центру «Надія» з Корсуня продавали вироби та солодощі. Їх створювали власноруч разом з вихованцями. Виручені кошти передали захисникам.
Ми вашого двора не минаємо і святим Різдвом вас вітаємо, бо в вашій хаті є Божа мати, тож дозвольте нам колядувати.
У холі драматичного театру, там, де розміщується Гончаренко-центр, сьогодні гамірно і весело. Тут проходить справжній різдвяний ярмарок. Дорослі і зовсім юні відвідувачі та глядачі вистав підходять до прилавків і купують різноманітні смаколики та новорічні цікавинки.
Купила на цій ярмарці таку красиву кульку. Мені дуже подобається, як вона декорована, і колір дуже гарний. Якраз підходить до мого луку. І пиріжечки з капустою теж дуже гарно виглядають, ароматні. Думаю, що надзвичайно смачні. І таким чином я хочу підтримати працю діток і працівників цього закладу «Надія», які не лише допомагають боротися з різними хворобами, а й залучають діток до мистецтва, організовують такі ярмарки.
Різдвяний захід провели педагоги Корсунь-Шевченківського навчально-реабілітаційного центру «Надія». Разом зі своїми вихованцями вони виготовили різноманітні новорічні авторські іграшки та прикраси, напекли смачних пиріжків та пряників і приїхали до Черкас, щоб реалізувати свої вироби.
Імбирне печиво, медово-імбирне. Також от такі маренгові у нас є ріжки і пиріжечки, які виготовили наші кухарі. Для виробів ми виготовляли різні підсвічники, обереги, ялиночки є на ножках, є просто такі дерев'яні, гарні віночки в нас є, кулі ось такі декоровані. Працювали всі разом. І дорослі, і малеча готувалися до цього свята заздалегідь.
Для того, щоб ярмарок став справжнім святом, організатори попіклувалися і про музичний супровід. Вихователі закладу створили власний аматорський колектив і радували присутніх виконанням українських колядок та щедрівок.
Це найталановитіші наші працівники, які зібралися і, мабуть, віддають свою любов і повагу дітям, але ж у вільний від роботи час хочуть поспівати, ну, якби розвантажитися психологічно в нинішніх реаліях життя. Тому був створений такий колектив, куди можуть приходити, в принципі, будь-які інші теж працівники і долучатися, і співати разом із нами.
Такий захід невтомні корсунські педагоги організовують не вперше. Кажуть, мають за обов'язок робити все, що можуть для перемоги і підтримки захисників.
Наш весь сьогоднішній захід Присвячений тому, щоб підтримувати українські традиції, а саме відзначення Різдва. Незалежно від того, що військовий стан, війна, так не до веселощів, але краплину позитиву в життя треба вносити. Війна триває 3 роки. 3 роки ця ініціатива триває. Скільки потрібно буде, так вона і буде тривати.
У Черкасах корсунським ярмаркувальникам всебічну допомогу надали в Гончаренко-центрі. Кажуть, для них така співпраця є новою, але в майбутньому планують продовжувати.
Зазвичай ми проводимо більш збори для ЗСУ, проводимо збори для притулків собак, котів. Ярмарок ми робимо вперше. Це для нас теж перший досвід і, сподіваємось, не останній раз. Такі заходи потрібно висвітлювати, показувати, як дітки працюють. Вони допомагають такими заходами ЗСУ, а ми можемо допомогти їм. Тому потрібно це показувати і допомагати.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».